Всім привіт, я Nata і ви на каналі I'm Nata. Довгоочікуване хоч якесь відео на моєму каналі. Навіть забула, як це знімати, хоч і були спроби, але все-таки не вдавалось. <coughs> Правда. То пам'яті не вистачає, то ж немає часу знімати, монтувати, придумувати і так далі. Вирішила я все-таки зробити відео спустя якийсь там час. Ось таке перша частина, можете подивитись по опису на моєму колишньому каналі, здається, чи і на цьому було. Ну, якщо було два відео, то покажу тут. А як ви зрозуміли по назві відео та по заставці, напевно, <laughs> що це відео моя косметика у 16 років. Мені 16, хто не знав. Так. І завтра мені на роботу. Да. А я знімаю відео, не спиться мені. Ну, якось так. Давайте покажу, що в мене є із того, щоб наносити косметику і всяке таке. Це в мене є такий органайзер. Ой. Ось такий органайзер. У мене тут і ватні диски, і такі щипчики нібито для кутикули, але я їх використовую не за значенням, бо тому що вони так не працюють. Давайте розберемо перше ось такий. Тут були колись ватні палички, а це взагалі органайзер, в принципі, для такого, але в мене в одному тут кисточки всякі для макіяжу, а в другому якраз таки ватні диски, але то не завжди, бо в мене ще висить тут, на столику. <laughs> Ну і ще, якщо в мене залишаються, вони лишаються ще тут, на поверхні, щоб не діставати. Так що це перший предмет, що в мене тут є. Це нові палички, щіточки, верніше, для брів та війок, олійка для кутикули, клей момент, ще один клей момент. Та жінка все-таки, пилочка для нігтів, такий дифузор, чи як воно називається, для парфумів. Тут ще є запах перших парфумів, які я сюди заливала, але якось я поламала оцю штучку і, коротше, заливати сюди було неможливо. І тепер він просто в мене є інший, який працює вже. Тут багато фейл. Тут багато щіточок, це був з набору для брів мило. Тому так, різні щіточки, якщо я розчесую на різні випадки. Да, у мене їх багато. Це всі з цього набору, їх тут було багато, я не знаю, скільки тут. А, 12 штучок в наборі. Ось такий от пензлик, я ним зазвичай наношу або в кутик. Ну, маленьким ні, зараз, а колись користувалась дуже часто, або стрілки малювала. Ось такі кісточки, скажімо так.
Та я не знаю, як правильно називається, але підстригати ніби нігті, типу, якось так. Але в мене манікюр, тому, в принципі, він вже мені не потрібен. Але для педикюру він деколи буває потрібен. Ось такий пінцетик. Це не зовсім косметика, це для наносення. Ось таке щось в мене є. Вкладаємося назад. Сподіваюсь, мені хватить пам'яті, щоб зняти це відео. Очистила максимально просто. Так давно не очищувала пам'ять. У мене тепер 18 гігів, але чи цього достатньо, не знаю. Так, далі в мене тут є мільйон з різних колекцій кісточки, з різних наборів. Ось такі з Аліку. Це від Patricia Ledo ось така кісточка, це також Алік. Це оця от кісточка іменно була в якійсь палетці, здається. Та в двох палетках ось такі. Це взагалі просто пензлик, яким я робила для хлопця футболку з поцілунками. Ось таким, як бачите, тут я хайлайтер наношу. Така просто теж кісточка. І багато різних, з різних наборів, і більшість все з Аліку. Як бачите, я помішана трошки на Аліку. Є таке трошки в мене. Так, далі, що в мене є з косметики, це ось така палетка від Glambee. Користуюся вже нею третій рік. Ну, я користуюсь не зазвичай ні, але як бачите, що найбільше я використовувала зазвичай. Оце останнім часом, поки не знайшла заміну, бо я бачила, що закінчується, і знайшла кращу заміну, тому вже не користуюсь. Вона таке з дзеркальцем. Мені подобається ця палетка. Ну і ще зачасту я можу дивитися, як я малюю. Так, далі в мене такий кьолер з Аліку. Стандарт. Ось така палетка, це мені мама замовила на якомусь фейсбуці. На фейсбуці також щось трошки користувалася, зараз підзакинула. Ось це от мило для брів, для якого є ось ця от щіточка. Ось. Ось таке от воно, також з Аліку. Ніби непогане, але те, що його треба змочувати, зазвичай я використовую міцелярку, не знаю, чи це добре, але просто під рукою зазвичай нічого іншого немає. Так, в цій косметичці порожньо. Можна приступати до чогось іншого. Окей, ставимо на місце. Далі ми пересовуємося до найбільшого, напевно, комплекту, де в мене зберігається вся моя косметика. Це такий... Ой!
Ой-ой-ой. Все валиться. Ось такий бокс, в принципі, в першому частині якійсь з відео, якщо я знімала, то воно вже було. У мене тут дуже багато всього. Давайте почнемо з цієї палетки. Тут хайлайтер, румяна і бронзер. Користуватись я нею по факту не користуюсь. Чому? Тому що мені по факту не підходять відтінки. Але колись я її брала щось за 30 гривень, бо це була стара колекція. А, я брала її разом з цією палеткою. Чи воно там в подарунок ішло. Ну, коротше, дуже дешево, тому я взяла попробувати. Це ще було також 3 роки тому. Тому нею майже не користуюсь. Зараз попробувала, можливо, буду користуватись. Багато косметики я своєї віддала трошки сестрі, бо більшістю не користуюсь і не маю потреби нею користуватись. Далі в мене є отакий от від LCF, такий от шимер на тіло, олійка. Але пахне воно ужасно, <laughs> слаймом якимось, чесне слово. Не дуже приємно пахне. Оце в мене поламалась палетка. У мене є ось такі, це для пудри в мене було. Це також для коли для пудри саме використовується, вибачте, згасає світло. Це буквально сьогодні я купила ось таку пудру, бо там ту я розбила. В мене вона просто випала з сумочки. І так вже сталося. Відкривається, правда, вона погано, але мені подобається. Це дуже світлий відтінок. <laughs> Бачила, що я знімаю. Клас. Ще все поураняла. Я молодець. <laughs> Що можу сказати? Так що в мене поповнення. Сьогодні буквально дещо купила товарів з Єви. Саме Глембі — це моя одна із улюблених марок іменно в Єві. Чим я зазвичай користуюсь на... Ну, в мене багато товарів з Глембі. Ось така палетка. Тут вже цього кольору немає, бо він розсипався наскільки... А, ні, це... Цим я перше малювала саме перші тут кутики. Собі я любила хайлайтер, і воно такого було кольору. Мені підходило, і <laughs> воно закінчилося десь плюс-мінус на моє день народження. Я, здається, самі остатки використовувала чи після, якось так, чи вже на день народження, щось таке. Так, в мене ручка завалялася. Трошки не по темі. Так, в мене оце от з Аліку за 30 копійок ще на час, чи 20 чи 21 рік я замовляла. Ось такі блискітки. Деколи люблю наносити, але це дуже-дуже рідко. В принципі, в той рік я теж не сильно цим користувалася. Хоча і замовила за 30 копійок. Чом би ні? Так, далі ще один спонжик якийсь там мільйонний. Далі витягуємо. Це в мене ще теж дешеве з Аврори. Колись така якась була початок Аврори. 21 рік купила я. Тут був гель для брів, який я успішно просто повимазюкувала чорним. І тепер, по факту, цим не користуюсь.
Немає потреби, бо це для брів, а брови я не малюю, тільки максимум зачесую гелями, тепер милом для брів, щось таке. Ось така ще від Patricia Ledo, це вона йшла разом в комплекті з цією поламаною тепер вже. І тут ось такі от кольори блискучі. Ну, їх потім дуже важко змивати, що правда. Що правда, то правда. Так, у мене ще є від Safi ось такий от, не то хайлайтер, не то рум'яна, бо воно дуже рожевить. Але по факту пише хайлайтер. Тоже прикольно, в принципі, але не користуюсь наразі. Може, почну. Також в мене є ось таке от, також, здається, ні, це від Lovit вже. Дуже файне, але я б не сказала, що це сильно хайлайтер. Не знаю. Можна, я деколи люблю сюди наносити, любила якийсь час їх наносити, але зараз перестала. Щось один раз використала за весь той час, але більше не користуюсь сильно. Так, з палеток це все. Давайте поставимо все на місце, щоб все не розкидати. Але давайте не грюкати. Наталя так не може. Ось, поставила. Давайте почнемо тоді з тушей, які в мене в загальному є туші. У мене їх доволі так багато. Так. Ага, в мене їх 6. Окей, я думала, в мене їх 5. Почнемо з самої давньої, яка в мене є. Це синя від LCF. Купувала я, здається, десь 22-й рік, кінець, десь так. Та, здається, в мене ще була колись підводка. Дуже синя тільки від Glambee, а це від LCF, якщо я не помиляюсь. Або від Lamel, але, здається, LCF, скоріш за все. Ось така синя, не знаю, чи з нею ще можна сильно користуватись, бо вона чи не засохла за стільки часу. Але це не сильно так важливо. Далі цією тушю я дуже любила користуватись, вона просто робила її просто бомба. Я так і не знайшла їй таку сильну заміну. Але користуюся я наразі, ну, просто лишила, може, знайду щось похоже, або ця кісточка мені допоможе зробити те ж саме, просто з іншою туш'ю. Потім я мала ось таку туш. Вона досить непоганий об'єм робить, але нею користуватися не захотіла, бо тому що вона вже засохає. Але я ще лишила, нехай буде. Потім я купила все-таки ось цю, два в одному, тут як туш, але вона дуже водонепроникна, але знімається такою плівочкою, прям дуже легко змивати водою. От, ну, що добре, то добре. Це від Lovit в Аврорі купляла щось за 59 гривень. І тут ще йде той підводочка. Досить непогана, але те, що теж дуже любить Стиратися іменно такими шматками, скажімо так, ну, сипатися, от таке, як туш ніби. Зараз я користуюсь активно ось цією Patricia Ledo королівською тою. Брала я ці разом, бо щось там оце от дешевше вийшло, чи в подарунок взагалі, щось отаке. Користуюся ось такою щіточкою, вона ніби непогана, мені доволі подобається, а ось ця мені чомусь не сильно та й зайшла, тому що вона не збільшує вії, ні об'єм, і не видовжує. Вона така, ну, вона тут пише з вітаміном якимось є, от щось таке. Ну, коротше, мені не сильно зайшла. У мене є тоналка, яка <laughs> брала чисто на абум. Вона мені не підійшла в кольорі, вона дуже жовтить, навіть як я загоріла, вона все рівно жовта. Її хіба що висвітлювати дуже пудрою. Кстати, оця пудра мені трошки засвітла виявилась, тому що я трошки підзагоріла і лице. Але в загальному завжди мені підходило плюс-мінус такі відтінки. Так що буду експериментувати, пробувати, чому би ні. У мене є від Лорена, це консилер. Ось такий. Купувала я щось у 22-му році, як приїхала тільки в... Як ж називається? Коротше, я тут забрала ту от штучку і тепер... Але воно дуже липне, дуже-дуже липне, тому не користуюся. Зараз покажу вам всякі підводки і тіні для очей, які маю. Ось так. Так, це я не показувала. Це. І ось це, да. Це показувала. Так, оце от рідкі тіні для вій. Що це за фірма? Вже не пам'ятаю. Ну, але щось із розділу, ну, коротше, в Єві я брала щось за 10 гривень кожен відтіночок, бо вони там майже підходили під кінець, але досить ще непогані. Я любила ще стрілки малювати ними. Здається, в тому році купувала влітку. Так, зараз ще один мав десь бути. А, ось такі відтіночки, різні відтінки. Але вони такі досить темні і мені не сильно підходять, але може бути. Також отакий от штампик з лайнером. Отак от воно погано відкривається трошки, але непоганий у використанні, тільки вже підзасохає. Це я брала. А, це ламель, і я брала щось за 10 гривень. В Єві було також по знижці великій, бо це вроді останній був, чи щось таке, чи з ним щось було не так, ну він перемотаний весь був. Але мені сподобалось, думаю, за 10 гривень нехай буде. Попробую, та-та, ні-ні. Ось такий від LCF, це блискітки, користувалась буквально пару разів. Голубенькі такі. Класно. Ось такі.
Непогане таке, але брала доволі таки дорого. Здається, щось 80 гривень, якщо я не помиляюся, але це також було десь рік тому. Ось таку от підводку жовту я маю ще з Португалії з часів. Я брала там в китайському якомусь там магазині, типу Алі, щось такого плану. Вона така доволі прозора, але щось там деколи, деколи, прям <laughs> деколи фарбується. Також маю жовту від Сафі, та ось така теж підводочка взяла до цієї, щоб доповнювати, але оця от світліша. Але ще ні разу так і не користувалася. Але також було дешеве, щось там по знижці в Аврорі. Тому і купувала. Ось такі, типу, рідкі тіні, але я наносила як стрілки. І мені досить подобалось. Щось я купувала це в тому році, здається. Також було по знижці. Небагато що було по знижці, тому в мене так багато косметики, так здається, ніби. Так, це теж не по темі, це взагалі стілус з одної сторони. А з другої була ручка, але вона вже закінчилась, але дуже гарно пише. З AliExpress. Взагалі топчик. Якщо треба ручка, хороша ручка. Оце в мене. А, це туш, то їх треба до туші. Для нижніх війок. Щось брала я за 30 гривень від LCF, доволі непогано, тільки то, що трошечки сохне, і треба витягувати такі штучечки засохші. Але так непогано. І гарно промальовує нижні війки. Так, оце від Сафі олівчик, який я зламала. Але щось брала також недорого, щось в районі до 30 гривень. Досить непогано промальовує, але то, що дуже ускладнює забиває ніби пори чи щось таке, тому що дуже складно ходити аж цілий день з ними. Ну, я стрілки малювала просто цим. Ну, дуже складно, не знаю. Або це для мене тільки так, або <laughs> не знаю. Ось такий хайлайтер з AliExpress, дуже гарно сіяє, я люблю в кутки підмальовувати, доволі непогано. На швидку руку дуже легко ним малюється, дуже класний. Ще один від Софі олівчик, який можна вже підстругувати, і також досить непоганий, але також ускладнює трошки носіння цілого дня. <laughs> А ще один відтіночок тих тіней. Але вони застигають, все дуже добре, тримається ніби для вечірнього макіяжу, би підійшло, але я ніколи не використовую його. Тому пасієнція, як би казала одна людина. Так, в мене є ось така от помадка з Аврори від Ловіт, верніше блиск. Але він такий рожевенький і з блискітками, дуже непоганий. Мені сподобався, я його щось до 29 гривень брала, доволі непоганий за свою ціну. І дуже часто користувалась ним більш такий зимній період, де сохнуть дуже губи. Отакий мій любимий був той, мені хтось віддав.
Дуже класний відтінок, були пару ще відтінків, але цей самий класний, але він вже засох по факту, але я ще тримаю, можливо, знайду десь, де такий придбати, можливо, придбаю колись. Ось такий хайлайтер від Lovit також, так, в 01 відтінку, ще вроді 02, але він більш рожевіший. Ну, а цей також непогано, але то, що він трохи погано наноситься і не тушується по факту, як хайлайтер. Але так я використовувала його в кутки також один час. Він дуже гарно фіксується, не розмазується якщо там потерли ви випадково чи щось таке, досить непогане використання, я б так сказала. Ось така от скраб-помада від Lovit з Кока-Колою, але мені дуже бридко. Бридко ним користуватись, не знаю чому. Мені він неприємний на губах. Як я мала перший досвід ось такої плюс-мінус помадки скраба, то це дуже погано, якщо чесно. Мені взагалі не зайшло, я користуватись не користуюсь. Дарма витрачені гроші, можна так сказати. А це колись я ще продавала в своєму магазинчику, це з персиковим смаком бальзам. Нехай буде, якщо всі бальзами закінчились, це сама тема. Ось такий блиск від Сафі. Мені дуже він подобається, дуже гарний. І в один час я ним користувалась. І це просто бомба. Ну реально, найкраща моя покупка, скажімо так. Ще один від Сафі, це просто такий от, зараз покажу, колись були в тренді ось такими роликами. Ну, але то, що він довго не тримає свою той, ну, якусь таку зволоженість. Його треба наносити, наносити і ще раз наносити кучу раз. Тому, ну, красивий, прикольний, файно пахне. Але я б не використовувала, <laughs> скажімо так, на повсякдення. Тому я його закинула, можна так сказати. А ще один приховався. Це ось такий бальзамчик, зараз вам покажу, а це решта поховаю. Поставлю на свої місця, щоб потім не ставити. Ось так. А ось такий з вишнею. Це мені привезла подружка з. Боже, як називається? Забула. Тут напишу країну, якщо я згадаю. Дуже файно пахне. Я вже просто забула, то було дуже давно. 23-й рік чи 22-й, кінець, щось таке вона мені привезла з тої країни. Просто не пам'ятаю, <laughs> хоч убій. Хоча завжди пам'ятала. А далі в мене є помадки самі.
Задовбало виключатись. Ось така червона, вона мені досить личить, просто нею не користуюсь майже взагалі. Я не пам'ятаю, де я її купувала, чи хто мені віддав, ну, але вона вже дуже стара, дуже-дуже. Ну ось, воно тепер трошки липне і взагалі не відчувається, що в мене щось на губах. А це також колись в мене був магазинчик косметики, це тінт для губ. Прикольна штучка. Обожнюю цей запах, не знаю чому, <laughs> але він якимось милом пахне, але мені подобається. От я запам'ятала собі це дуже так. Ось така досить із недавніх купувала в Аврорі. Один із таких помад мені не підійшов відтінок, дуже оранжевий, щось таке. Ну, але досить користуватись можна, просто я помадами не так часто. Від Ловіт. В Аврорі купувала. Просто не всі мені підходять. Так, оце новинка, і ще десь мала бути. А от, дві новинки від Глембі, які я купила. Це в 03 і 01 відтінку. Тут матові помади, доволі непогані. І такі от блиски, щоб був блиск на губах. <laughs> Якось так. Потім оце я купувала ще в 21-му році. Верніше, там було 1 дорівнює 2, і ми брали з мамою одинакові, але вони дуже рожеві, прям такі Барбі, <laughs> але не мій відтінок. Але це також матове, але дуже липне. Дуже такі, здається, не купиш, але воно дуже липне. Олівчики для губ. Почнімо. Ось такий вже зюзаний, прям до кінців, як воно з стругалкою. Це я купувала в Аврорі, щось теж недорого. Коротше, прийдеться знімати на ноутбук, а тут погана якість трошки, але в мене закінчилась пам'ять на моєму айфончику і не хоче докидатися відео на MacBook, щоб почистити трошечки пам'ять. Добренько, продовжимо якось так. Зупинилась я на ось цьому. Це ось такий олівець, він мені затемний, тому що він такий більш шоколадний, а я таким по факту не користуюся. Тому якось так. Це обідненько, але вже що є, то є. Вже який раз щось Наталі падає тут. Вже не знаю, вже не полічити. Опа, дістала, ура, чинакс. Так, далі це в мене із нових. Він підходить один із тих нових блисків з матовою помадою. Досить такий хороший, такий тоненький, файний. Мені дуже подобається, що я його купила. Також був щось за 9 гривень колись. Ось такий. Мені трошки відтінок не сильно подобається.
Не вгадала, скажімо так. Бо не було тестерів, а взяла так наобум теж. Колись щось купувала в якомусь інстаграм-магазині, чи то в подруги, чи щось таке. Ось таке от відтіночки, якими так і не користуюсь. Якось так. Буває таке. Далі у нас ось ця, то, що я показувала, мініатюрка вже. І останнє це ось така рожева теж. Може, до чогось підійде. Купувала в Аврорі, вже помиляюся. От щось таке. І це все косметика, що в мене є. <laughs> Якось так. Далі в мене все просто для тіла, всяке таке. <laughs> Якось так. Ну, сподіваюсь, вам сподобалось. Вже приходять сповіщення. Якось так. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Вибачте, що в кінці дуже погана якість, не знаю, що по звуку, але сподіваюсь, вам зайшло відео. Всіх люблю, цілую, обнімаю. До нових зустріч. А з вами була я, I'm Nata. Всіх до нових зустріч. Всім па-па-па-па!